Вітаю вас, вільні українці! В Германії заарештували Григорія Дерев'янчука, який перший розпочав рух «Жива людина». Не особа, не фізична особа, а іменно жива людина. І тому мене прохання до всіх блогерів, всіх тих, хто розповідає про статус живої людини, надайте розголос, що в Германії заарештували дійсно активіста Григорія Дерев'янчука, який боровся за права людини.
Друзі, замовляйте посвідчення людини. Посвідчення є в декількох різних кольорах.
Ще при Порошенку Григорій Дерев'янчук в Хмельницькій області почав повертати майно, украдене олігархами, народу України, за що на нього повідкривали кримінальні справи. Но підстав ніяких не було, за що його посадити. І тому при Порошенку його просто попросили покинути країну, от, або грозили вивезти десь у ліс.
По законам кармы нельзя подавлять свободу воли живых существ. В то же время свободу воли предметов можно. То есть если живое существо согласится, что оно камень, то с ним можно делать что хочешь. Это объясняет, почему нам пытаются дать номер и называют физическим лицом. Почему просят подписи и разные согласия. Просят голосовать за какого-то кандидата, которые по сути являются частью системы.
Після чого він був змушений переїхати в Польщу. Але в Польщі він продовжив свою боротьбу, подавав позови, судився з нашою владою. І поляки не стерпіли, його теж попросили поїхати. Після цього він поїхав в Германію, продовжуючи свою справу, подаючи заяву, що в Україні порушуються права людей і все інше. Тепер його в Германії за це арештували. Ну, говориться про одне, що везде є мировий заговор, просто договорняк.
Друзі, найголовніше право людини закріплюється в статті 27 Конституції України. Звучить це право так: кожна людина має невід'ємне право на життя.
Виходить так, що проти українців іде просто геноцид, навіть світовою спільнотою. Українець ніде не в безпеці. Не те, що в Україні, навіть в Європі, в демократичній, як вони називають, Германії. Якщо тільки українець заявить про свої права, його просто заарештують і все. Так що я ще раз кажу, ця вся війна договорняк, єврейський геноцид Гітлера просто відпочиває. Це просто квіточки в зрівнянні з українським геноцидом.
З чого взагалі починається свобода, з чого взагалі починається правовий статус людини? Він починається з такої штуки, яка називається волевиявлення про самостійну ідентифікацію.
Саме гірше в цій ситуації, що його звинувачують в тому, що він якоби боровся з Україною. Розумієте, виходить, українець, який бореться за права українців, щоб виконувалися їх конституційні обов'язки. Він, виходить, бореться з Україною, не з системою, а іменно з Україною. Получається, система нам на користь, а самі українці, які хочуть сказати про свої права, не на користь.
Вы знаете, уважаемые господа, я вам хочу сказать, что вы говорите страшные вещи вообще-то. От того, что вы говорите, мне становится страшно. Почему? Вы предлагаете передать Власть фактически в руки населения. Если каждый человек сможет участвовать напрямую в управлении, что же мы науправляем? Как только все люди поймут основу своего «я» и самоидентифицируются, управлять, то есть манипулировать ими будет чрезвычайно тяжело.
Так що, українці, максимальний розголос. Вимагайте звільнення Дерев'янчука. І що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крісами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.